Друзі, вітаю! Так, знову в кадрі, знову в роботі і знову розповідаємо про життя футбольного клубу «Скорук». Так, дійсно, новина, яка з'явилась декілька місяців тому про припинення участі головної команди Нікопольського району у професійному футболі, була для багатьох вболівальників щось на кшталт холодного душу.
Дуже багато до мене дзвонило і друзів, і вболівальників, і ті хлопці писали, які зараз боронять нашу країну, дай їм Бог здоров'я всім. Підтримували і спрашували, і запитували, чому, що так, переживають дуже багато. І взяти, я не скажу тільки з Нікопольського району там, чи з міста Дніпро, зі всієї України ті люди, які за нас вболівають, і писали, і дзвонили. Тому це дуже приємно і десь так воно трішки заспокоювало, тому що ми розуміли, що ми не даремно граємо в футбол. У нас є вболівальники, предані нам фанати, предані люди, які нас люблять. І, звісно, нам було трішки-трішки легше від цього.
Мало хто вірив, що ця футбольна історія може ось так раптово обірватись, і колоритна аматорська команда, яка за декілька сезонів з обласної першості увірвалась у першу лігу, може припинити своє існування.
Росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Росіяни вирішили підірвати дамбу Каховської ГЕС.
Російські окупанти підірвали Каховську гідроелектростанцію. Наразі ситуація є критичною.
Це було через 2 дні після того, як зірвали дамбу, через 3. Але ми ще довго, десь майже днів 10 ми розмірковували. Президент думав, що робити. Він намагався врятувати положення, намагався врятувати команду. Всі знаємо, що наш президент аграрій і дуже багато його земель знаходяться під поливом. Звісно, воду брали з Каховського водосховища, і коли підірвали дамбу, виникла дуже велика проблема з поливом. Якщо б не врятувати воду, то все висохло, і це дуже великі затрати, дуже багато людей працює над цим. Президент вирішив дати паузу, тому що він адекватна людина, він розуміє те, що лучше зараз це зробити, чим заявитися там знову в першій лізі, вийти, зіграти 2 тури, а потім сказати, що вибачте, ми не можемо. Це буде несолідно і Непорядно по відношенню до тих футболістів, які б у нас були в команді. Це, я рахую, виважене таке рішення. Тамара Олексіївна і Максим Анатолійович, вони прийняли його, і я рахую, це вірно, тому що ми не знали, що могло би бути подальше. Всім футболістам, які в нас були на контрактах, віддали статуси свободних агентів, всіх футболістів відпустили. Тим футболістам, яка нам була допомога в працевлаштуванні, ми допомогли. Скажу сразу, що мені дуже приємно те, що кожен футболіст, який грає у нас в команді, всі грають по командам, хто в першій лізі, хто в другій, але левова частина наших футболістів грає в дуже таких добротних командах, які грають в перших лігах. Да, є хлопці, які в других лігах грають, але ж це теж непогані, непогані футболісти, непогані команди. Тому я рахую, що ми за цей рік зробили дуже велику роботу. Ми зробили класну команду, команда, яка показала себе дуже з хорошої, класної сторони, боєздатну команду. Ми закінчили на 10-му місці, ми могли виграти і малий кубок, скажімо так, трішки нам одного бала не вистачило. Ми не програли ні одної гри в другій частині чемпіонату. І футболісти були на виду, скажімо так.
Раді вітати вас перед великою. Знову Мігунов. Ось таку двоходівку зараз футболісти Скорука розіграли. Небезпечний момент. Удар по воротах і рахунок зрівняно у нас на 65-й хвилині.
Так, війна багато робить людського горя. Майже всім довелося переналаштовувати своє звичне життя. Звісно, що і футбольна індустрія не виключення. Хто має можливість, намагається триматися на плаву. І все ж таки без втрат не обійшлося. Як відомо, багато клубів зникло з футбольної мапи зовсім. Цілий ряд відомих команд поки не впевнений у своєму майбутньому. Але сьогодні хочеться більше про позитивні аспекти, і вони дійсно є.
Ты должен забивать сегодня. Заведите. Ты стержень в упорной зоне. Работа от штрафной до штрафной. Вы работаете вдвоем. Но вы должны сегодня выйти, у вас должны ноги трястись. Вы один кулак. Вы сегодня должны сыграть так, щоб ви вийшли сьогодні з футбольного поля, і у вас не було в першу чергу претензій до себе. Ви должны понимать, що ми сьогодні все зробили, ми сьогодні красавці.
Так, звісно, команда жива і команда буде жити. А живемо ми наразі тільки дітьми. Зараз у нас дві вікові групи, які будуть грати в чемпіонаті України по першій лізі. Ми робимо на даний момент на це акцент і працюємо над цим. І робимо все для того, щоб діти наші прогресували, набувались досвіду і в подальшому поповняли склади нашої першої команди. Це для нас першочергове завдання, для нас, для клубу, для президента, для віце-президента клубу. Ми дуже, скажімо так, задоволені, що у нас все поки що виходить. Команда їздила на збори в Умань, провели дуже такі хороші змістовні збори. 2 неділі зіграли декілька товариських ігор. Тому, в принципі, все поки чудово.
На зборах було тяжко, але зараз результат вже, ну, ми показуємо результат добрий. Суперники добрі, але, ну, з ними можна боротися. Вони не такі дуже, ну, складні для нас. От бачите, ми тільки що забили. Ну, можна боротися з ними. Вони сильні, але ми теж не погані.
Не даєте себе бити, так?
Ну так. Да.
З ким все ж таки краще грати? З тими, кого впевнений, що обігруєш, чи з найкращими академіями України?
Найкращими академіями України, тому що треба завжди грати сильнішими, щоб набратися уміння, щоб становитися сильнішими.
Дуже цікавий матч був з Олександрією. Побачив рівень еліт-ліги, тобто там гравці справді сильні. Це мені подобається, тому що я прямо на очах помічаю, як повищується рівень гравців, як у мене повищується рівень. Тобто, ну, чим сильніше суперник, тим краще ти починаєш грати, розумієш гру.
З кожною грою вони стають міцнішими, впевнішими в собі. І, звісно, з кожною грою вони набувають більше досвіду, і це дуже для них буде корисне в подальшому, тому що до цього хлопці грали лише там на область. Зараз вже другі суперники, сильніші суперники, з якими важче грати, які показують хороший футбол. Діти все ж таки, якщо взяти навіть і Академію Дніпра, це зібрані зі всієї України, нашого регіону. Але ж у нас Нікопольський район, ми намагаємося кожну дитину, кожного хлопця, який грав раніше в футбол в Нікополі, в Марганці, в Томаківці, з'єднати, щоб було щось одне ціле. І у нас, я рахую, поки що все виходить дуже непогано.
На нас дивляться, вкладають багато зусиль, щоб ми становились кращими. Тому нас всі так підтримують, головний тренер, президент клубу. Приїжджають підтримувати. Тому що якщо б не було підтримки, було б набагато складніше грати.
Тренера нас підтримують дуже, вони в нас вірять, ми показуємо результат, вони радіють. Ну і все, вони просто в нас вірять.
А сзади тебя тоже вратарь. Два центральных защитника. Ты пошел и вставал, все.
Наше першочергове завдання – це відновити і відродити футбол в Нікопольському регіоні, тому що зараз у нас дуже важка, важка там ситуація, все ж таки прифронтовий регіон. І на даний момент, я не побоюсь цього слова, що «Скорук» є одна команда, яка живе і вижила в цих таких важких умовах, навіть дитяча. Ми не беремо поки що дорослу команду, але діти грають, і ми намагаємося відновити той рівень гри, який був раніше в нашому регіоні, в нашому районі.
Тарасе, ну така доля зараз на вас, вся увага, так? Перша команда поки на паузі. Відчуваєте відповідальність перед клубом?
Так, звісно, є відповідальність, і розумію, що зараз, якщо не ти, якщо не ці хлопці, які зараз грають, то ми якби майбутнє цієї команди, тобто велика відповідальність, і то хочеться працювати все сильніше і сильніше, це якби надихає.
В нашій дитячій школі зараз займається близько 50 дітей у нас. Всіх ми їх заявили в чемпіонаті, всі діти одіті, обуті, діти їздять на нашому клубному автобусі, тому нема ніяких насчет цього у нас проблем. Дякуючи, звісно, нашому президенту, віце-президенту клубу, які не шкодують коштів для цього.
Якщо не ми, мені кажеться, команда проспалася. Так, ДЮСШ «Скорук» грає, набирається успіхів та думаю, що буде вигравати трофеї. Кожен раз виходимо на поле та прикладаємо багато зусиль, щоб головний тренер побачив успіхи та відібрав у головну команду.
Так, звісно, вони ж в подальшому повинні стати футболістами. І ми їм говоримо про те, що рік-два і ви повинні десь підсилити першу команду. Ми будемо розраховувати в подальшому на наших місцевих футболістів. І це логічно, для чого ми тоді створили дитячу школу? Для того, щоб наші діти в подальшому, якомога більше цих дітей грали в нашій першій команді і прославляли наш регіон, Томаківку, Нікопольський район, Никополь, Марганець, ці міста, села, які біля нашої Томаківки знаходяться. Тому, звісно, ми їх приучаємо. Деяким футболістам, звісно, ще важкувато хлопцям, але воно все приходить з віком, з кожним матчем, дисципліна, ігрова дисципліна і тому подібне. Тому ми над цим працюємо.
А яка в тебе футбольна мрія?
Футбольна мрія? Ну, попасти в «Динамо» Київ, либо, ну, зіграти з ними.
Кожен мріє вийти в основі, зіграти в УПЛ з «Скоруком».
Нагороджується кращий гравець футбольного клубу «Скорук» Ковальов Олексій.
Так, поки юна кров вихованців дитячих команд томаківців підживлює ритм футбольного серця Скорук, життя клубу триває. Юнаки зростають з мріями вийти у складі першої команди. А як відомо, мрії при наполегливій праці обов'язково збуваються. А наразі найважливіше для всіх нас – це перемога над агресором. І немає жодного сумніву, що керівники футбольного клубу «Скорук», аграрії, які щоденно борються не тільки за врожай, але й за можливість грати улюбленій команді, зроблять все можливе і неможливе, аби «Скорук» повернувся у великий професійний футбол якнайшвидше.
Зараз, звісно, у нас плани є, і президент про це постійно говорить, що ми будемо в подальшому існувати, команда буде існувати. Взимку ми вже почнемо команду потрішки працювати над комплектацією команди, потрішки шукати футболістів, дивитися, де ми будемо грати, в першій чи в другій лізі, це вже таке питання, але ж те, що команда буде існувати, я в цьому впевнений, тому що в нас президент, він завжди держить своє слово і слов, скажімо так, на вітер не бросає. Але ж знову, якщо все буде добре, якщо не буде гірше, чим зараз. Я знаю, що потрішку вже налажуються справи в господарстві і все стає на ті місця, які були раніше, тому я впевнений і я мрію, скажімо так, про те, щоб побистріше вже ми знову почали працювати. Ми дуже вдячні Збройним силам України, ми дуже вдячні всім тим, хто працює для того, щоб забезпечувати наші війська, допомагати нашим військам, волонтерам, всім і давати змогу грати нам в футбол. І ми віримо і ми переконані, що ми в подальшому скоро повернемося в Нікополь, до нашого рідного міста. Будемо грати в першу чергу для наших вболівальників, і на стадіони будуть приходити багато людей, як і раніше, і вболівати за нас. Це наша мрія, тому що ми Томаківка, ми Нікопольський район, і це 100%, що в подальшому ми там будемо, а не десь там в других містах, в других регіонах. Це наше завдання і наша мрія. Не будемо падати духом, ми будемо працювати і в подальшому будемо знову відроджувати нашу команду і відродимо її, і зробимо ще сильнішою.
Fired up, let's get rowdy. They don't ever seem to learn. Time to let them feel the burn. Get fired up, let's get rowdy. Let's go.